Яка то година восьма. Все, ми вже готові до тренування. Боул з гречкою, з лососем. Бонечка з нами. Дивіться, які у нас гарні краєвиди і яка погода сьогодні красива. Ага.
Та що собі?
Скатертина Світлана.
О, дякую.
Наш обід зелень. Образ дня на сьогодні. Поживний смачний сніданок.
Вирівняй, я ніколи так не знімаю, тому так от має бути.
Яка то година восьма.
двадцять вісім.
Ми в Мадаку. Я заїхала з Яською на сніданочок. Я на десяту на роботу, тата завезла на восьму.
Угу.
І тут тепер пересиджуємо на Володимира Великого. Я Яську.
У нашому районі.
Угу. Я Яську завезу на роботу, потім поїду в зал.
Дуже смачний сніданок. Ми взяли собі chicken roll.
Угу.
Fresh chicken roll. Дуже тут яєчко.
З кур... З курочкою, бо там були три варіанти, так? Не пам'ятаю, які.
Угу.
<clears throat> З беконом і просто з картоплею, без, без м'яса.
Угу.
І по що то є? Вода?
Свята.
Сум. В залі. Все, ми вже готові до тренування. Мої дівчулі. Готові, дівки? Там Іркине місце.
Такі рукавички.
Так. Угу.
Будемо зараз їсточки. Таке буріто.
Іринки.
Дуже смачно. Я вже попробувала, якщо чесно.
Угу. А в мене боул з гречкою, з лососем. Ну, такі от. А в тебе якісь буріто, так?
Угу.
Назва була.
Дуже класно. Там є фасолька, там є м'яско, яйця, все, що я люблю.
Так, то з меню сніданків ти взяла.
Угу. Ну, так як, так як ми сьогодні напахалися на, на тренуванні, то нам можна собі.
Це в тому цінами. Угу. Все, смачного.
Тут, може, гриби є в лісах.
Так, друзі.
Така красота.
Їдемо. Куди ми їдемо? Відпочивати їдемо.
Сам що.
Ауч. Бонечка з нами. Мошка ми лишили з Янкою, тому що Бонька у нас ділова ковбаса в памперс. Так, аби ми відпочили. Мошка би не дав би, напевно, спокою. Лишили його з Яною і Цилькою. Ми йдемо в будиночок, я вам покажу.
Боже, то він такий обіжений буде, правда?
Яка гарна погода.
Так, у нас вже перший стіл,
Дай борщик, то видав.
Та ні, я не то не хочу, то гостра.
наш перший стіл вже минув, можна сказати, вже нема що показувати. Але подивіться, які у нас гарні краєвиди і яка погода сьогодні красива.
Вареньем.
Нам повезло.
Тут, дивись, повний той, то Вийди трошки на вулицю.
Та, Юрчик? Йдеш зі мною?
Так.
Куди розкажеш, покажеш.
Ні, я розказувати нічого.
Бо, ні, ну будиночок такий, ну, це не luxury, це просто такий собі сільський будиночок.
Ні, класно. Класно.
Тут дуже комфортно було б, якби було б сьогодні холодно, нам було б, напевно, би не дуже і добре.
Іди покажи той е, басейн.
Ну, я зараз, я покажу басейн, коли знімуть плівку.
Сауну.
У нас тут такий басейнчик.
Сауна така гаряча, махнутися.
Так? А ну йду покажу.
Ага, подивися.
Бо тут накрили... Так, я ще поки кажу, бо там ж нагріли плівкою. Ну тут так. Ой. Тут душ. Кажу, не, не luxury, але якщо не придиратися, по-домашньому. Так, знаєш, по-домашньому. Але нам повезло з погодою, тому що ми сидимо тут на вулиці. Подвір'я. Там ми будемо смажити шашлик. Є бесідка ще, але ми обрали собі тут посидіти. Тому що коли зайде сонце, буде холодно, перейдемо в будинок. На другому поверсі є а, три спальні. Дві спальні і один такий коридорчик, там теж є диван. На три сім'ї. Прекрасно. Лавочки, качеля. Такий там якби острівок, озерце. Так, така красива природа тут. А. Там риба. Коротше, там є, там є форель. У них вирощують свою форель, можна замовити. У них є повне меню, можна замовити їжу. А в нас є Світланка, вона все про це подбала. Тож, там я не буду ставати. Тут можна, подивитися, машиною заїхати навіть. Бонечка бігає. Красуня. Що тут, а? Ага, тут просто заїзд. А, тут дорога, так?
Так, то дорога в сусідній будинок, я так зрозумів.
Ага, я теж так поняла. А тут.
Якесь таке, таке озерце запущене.
Угу. Але сьогодні нам з погодою повезло, правда?
Та обалденно.
Дуже класно.
Що? Я в футболці, слухай, першого листопада.
Яка ялинка красива.
То сосна?
Це смерека.
Тобто, боже, сосна за великі ті, та, я мала на увазі смерека, та що сипеться, якщо її врубати.
Та. Та, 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 та.
Так. Сосна це такі великі воголки. Во, во сосна, во, так. Оце і оце. Так, друзі,
Так, все, запускай мене.
Та я мушу салфеточку розкласти.
наше м'яско.
Ой.
Хлопці підсмажили.
То що не все, то половинку.
Світланині закрутки тут
Стоять.
Та я хочу тобі салфетку
всюди, всюди.
Да,
дати, що ти?
Шикарно.
конечно, Принеси пляшечку.
Гарна погода, отам,
Зараз принесу. Боні!
отам Юрчик. Світулік, вона біля нас.
Моя маленька вона тут.
Там от Юрчик наш.
Сумочка. І, е, на тарану салфетку.
Несе. Що ти несеш ще? Шампурик?
Та там ще.
Та ще, ще, ще м'яско.
А, він для себе, напевно.
Ні,
Для всіх я несу.
Що я маю дати?
дожарював просто ті, що крайні були, бо там Фляжку горілки.
Ага. Ясно.
Але хлібчик я.
Реберця. М.
Домашній хліб, ребят. Ти знаєш, що таке
Угу.
Домашні, да?
домашній?
Та що ж
Тараню подай мені ту сигарету на воді.
Ой.
Ой, боже мой, сексі.
Ні, ні. Ти маєш що сир?
Давайте без мене те сексі.
А що так просто роздягнулася?
Я не їм.
Він не їсть капусту. Є люди, які їдять
Я не їм.
Він не їсть сметану, він сметану взагалі не їсть.
капусту, а які не їдять.
Наша Світочка.
Бля, а
Ні, ні, в салаті їм.
Соня, як ми назвали Світку нашу? Скатерть <laughs> Світлана.
Самобранка?
з самого ранку.
А у нас є скатертина Світлана.
Самонакладанка.
Так.
Зараз ви малі.
Вона такий порядно накриває, що просто капець, вже другий день.
Я таку миску не дуже люблю.
Подивіться, подивіться, яку вона красу.
Мізерія.
Так.
Домашній сир шикарний.
Ще й вчора капусту, позавчора капусту тушила.
Та як вчора тушила?
Та вчора ми тут були. Позавчора.
Ну, та після вчора вечором так, так.
Та, та, та.
Пиріг пекла.
Пиріг гречаний. Ми сьогодні тут вже другий день просто, ми вже такі, знаєте, всі веселі. Сьогодні ми вже
А!
Що з тобою зробимо?
Давай я помию, Юрчику.
краса. Юрчик смажить нам м'яско, що ми вчора не засмажили. Ого, так добряче, до речі, залишилось, так?
Ну, сто відсотків.
Ну ж перегній, правда?
А чого ви сюди принесли хлібчик?
Я його потім поставлю на під кінець, на підігрів, підсушу.
Угу. Подивіться на мого красунчика. Тобі не холодно, до речі?
Або ти зараз підлизуєш.
Ні, тут я вже не той.
Покажи мене. Я сьогодні в костюмі на флісі. Вчора ми сиділи в купальниках тут от, на що це є? Віранда.
Ну, на цій веранді.
М?
На цій веранді, так.
Так, я кажу, веранда тут. А сьогодні ми вже... Сьогодні нема сонця просто, а вчора була шикарна погода. Хоча сьогодні ніби тепліше, але сонце не відчувається. Вчора було з сонцем тепліше, правда, ніж сьогодні?
Угу.
Правда, дуже красиво.
О, дякую.
Наш обід.
Мізерія.
М'яско.
Та де, де, де ти колхоз?
Мізерія. Я вже показувала ту мізерію.
Юрку, я тобі налила, вот.
Бомба. Капусточка Світланина, гречаничок.
Юрчик,
У нас тут краса.
ти поки тепло, бо воно зараз висохне.
Всім смачного.
Ні, ні, туди. Дякую.
Зараз я буду лапав рибу.
Юрчик мій. Бонечка, Світка, Тарас. Там теж басейн, ми вчора заходили.
Чуєш, Таранік? О, там мальок розводиться.
Угу. Так.
Ти чуєш, як там гудить? От.
Та, там відкрито.
Я куплю їх, мене вирішив. Вон.
Пані Галя!
Бачиш? Бачиш, все тече, там перетікає, тут от які тут хвости плавають.
Ого, вони такі великі, подивися. Оце що таке?
А?
Ага, вона ж велика.
Ну, і ще не, не достав.
То ж не мальок, Юр?
Тут промислово не закрили.
Угу.
Може вісімнадцять градусів, Юр.
Ну, але це червона форелька, правда?
Та то взагалі, дивись, яка шикарна, як в тому, в Японії.
Угу.
Та ні, то ні. Постійно йде циркуляція.
Ну, мамо.
Подивись, що ти зробив.
Ну, ну, а на що підходити так, блядь? Як я можу?
То я їх просто йшла.
Ну, зараз підсохне та й.
Угу. Так буду брати.
Ну.
Так і так буду. Так, тут таке це вже. Мені оці подобаються, <laughs> велетенські. Ну, які гарні форелі. А то, а то на ікру, та? То, то ті, що типу ікряться.
Так, так, так.
Сам таке. Що ти їм даєш?
Я.
А можна?
Ні.
Смачненько можна. Та я потрошки даю. Давайте сюди, дивіться сюди.
Той,
А тут дивися, де вони є.
той корм, знаєш, скільки коштує?
Знаю, дивіться. Ні, що то було. Так? Так, ну, А дивіться, аж вискакує.
А от, от це що, це от тут менше, ніж там були.
Ну це форель, це, це маленьке.
Ті от менше, ніж були там.
Саме найкраще, кажуть, форель триста грам.
Ох, там от, блядь, велика яка дивися, блядь.
Там вообще, там такі кілограми.
Там такий кінь, блядь.
Ого!
Ну. Я хочу одну таку.
Та, але...
Ну.
От я теж хочу.
Так, я кажу, ліпше одну таку, ага.
І на стейки порізати, блядь.
О, на стейк.
Там вага є.
Яка краса, ні?
З базару приїхав.
Наша вечеря.
Ні, риба шикарна, бляха, вообще коні.
Форелька.
Ми от були там того року теж в Карпатах лапали.
Угу.
Ми їздили спеціально на форель. Та, та, та такі отакі піцики, правда, поняв?
Та не піцики, там дорослі
А, ну ми завезли у Пакуда.
Такі великі.
То просто коні.
Чуєте, ми у покуда, думали, що ми.
Красота.
Так, друзі, образ дня на сьогодні. Сьогодні у нас середа, я їду в зал, потім зайду в сільпо, куплю продуктів і додому. Ось так. До речі, питались мене, багато хто мене питався за оці джинси, зараз я подивлюся. Бо мені декілька дівчат писали в інстаграмі, ну я просто забуваю, я приходжу додому, я не пам'ятаю за такі речі, а от зараз просто згадала, що мене за ті джинси багато хто питався, тож я вам зараз покажу. От. Це джинси Zara, до речі. Сьогодні в мене червона моя кругла торбинка. Дуже вона мені подобається, зручна, вмістка, комфортна. До речі, круглі сумки — це дуже зручно. Хустиночка. Я цю хустиночку купувала на Тему. Ось. Шубка Zara, гольфик ейч енд ем, сережки Zara. Ну, я вам в минулих влогах це все показувала. Джинси Zara, е, взуття Zara, туфельки. Тобто, ну, човники, лодочки, човники, хто як називає. Ось так. Все. Так, дівчатка, вводимо для пошуку ось цей е, код, цифри. вісім сім два сім, коса паличка, або слеш, вона ще називається, два п'ять сім, слеш чотириста сім, слеш тридцять вісім. Оце от по цьому коду е, в додатку Zara ви знайдете ці, ці джинси. Так, дівчаточка, готую собі швидкий, поживний, смачний сніданок. На розігріту сковорідку дала оливкової олійки трішки і вершкового масла. Туди зубчик чесничку так підсмажила, дала овочі заморожені. Вони вже так якби відварені, куплені вже відварені, так якби вони вже готові. Я їх зразу на сковородку. Вони заморожено відварені. Ось яйце одне. Трошки підтушкувала, підсмажила овочі, вбила туди яйце і сир моцарелла, так зовсім трішки, грам двадцять, не більше. Ось, накриваю кришечку, щоб яйце приготувалося. Сіль за смаком. І такий от буде смачний сніданок. Так, друзі, сніданок на тарілці. І ще додала скибочку хліба. Там двадцять п'ять грам, можна не більше. Все, усім, усім смачно, хто зараз їсть. І жовточок у мене рідкий, ось тут.
Ось так. Доброго раночку. Юрчик мій.
Вирівняй, я ніколи так не маю, того так от має бути. От. Бачиш, воно має не горіти.
Добре. От ще так поставлю, щоб Юрку не смущати, хоча тебе попадеш в кадр. Їдемо на роботу, зараз поки Юрко за кермом, потім я присідаю і їду на тренування в зал на дев'яту ранку. Трошечки тягучка.
Це тяжко, це Львівська кільцева.
Це вже не кільцева, це вже якась... Тут завжди е... пробка. Причому цілий день, мені здається. Правда? Нема таких годин, так, щоб швидко їхати. Тут на протязі дня отак от, або в одну сторону, або в другу сторону все рівно щось стоїть. Так, що я хотіла сказати? Ага. На тренування йду на дев'яту ранку. До речі, займаюся в, в цьому Victory Gardens називається, Apollo, Next чи що. І хотіла сказати, похвалити їхній сервіс, тому що я минулий раз загубила там своє оце от колечко, залишила в шафці. Не пам'ятаю, чи воно випало мені, чи воно в шафці залишилося. Я вже з ним попрощалася. Але думаю, піду я, на, пішла на другий, ну, на наступний день на тренування, на наступний день, на наступне тренування, коли прийшла, думаю, підійду, запитаюся, чи де не знаходили. Вони сказали, почекайте хвилинку, а ви можете показати фотографію свого виробу? Я їм показала.
Так, щоб ти не мав.
Або опишіть.
Ага.
Мені було легше показати. У мене була, у мене є фотографії, відео я показала. І вони мені сказали, почекайте хвилинку, ми подивимося. Через п'ять хвилин я до них підійшла, вони мені такі вже в конвер... такий так би файл, там навіть написано, коли знайшли, де знайшли, в котрій годині, який день, мій виріб. Прекрасно. Я задоволена, пішла. Ну, типу, приємно, приємно здивована, тому що все-таки це ж могла б навіть чи прибиральниця, чи там хто просто собі в кишеню поставити та й піти.
Дуже рідко таке буває, що хтось собі забере.
Думаєш?
Ми, українці, порядні люди.
А, ну то так. Була приємно здивована, от, що мені е, повернули мою прикрасу. Що мені її дуже шкода було, бо мені дуже подобається оце от колечко. Чи його е, купувала на мінімум. І воно було в мене позолочене, а зараз стало срібне повністю. Так, але гарно позолота зійшла, акуратно, без е, п'ятин, без нічого.
Ти позбирала золото?
Та, на руках. Ось. Так, що я ще хотіла сказати? Сьогодні п'ятниця. А, і ще перший раз я сьогодні е, зробила замовлення, зробила вчора замовлення на корзину в Сільпо, тому що в мене не буде, не буде часу після залу е, ходити вибирати продукти, бо в мене на одинадцяту вії, в мене вже війки повід, повід цей, вже треба робити, коротше, вії.
І перший раз оформила корзину так, щоб мені зібрали її, а я її заберу там в десятій годині. Просто підходжу, розраховуюся і забираю вже повністю. Подивлюсь, мені цікаво, як там мені зберуть ту корзину мою, як це буде відбуватися.
Зараз гниляка тобі напхають.
Ти думаєш?
Простроченого будеш їла.
Ні, а там же в мене це все я потім можу оскаржити, напевно, якимось там чином. Там.
Дивимося.
І є можливість доставка додому. Ну, там вона трошки доплачується, тому що ми живемо за містом. Та якби, і...
Я розумію, якби ти там не була, то
Ну так.
їдеш туди і ще платити за доставку.
Це якщо, наприклад, я вдома.
Вдома, то їж то, що є вдома.
І, наприклад, якщо коли я без машини, то, наприклад, поїхав на роботу, а мені треба продуктів накупити. Це теж, ну, класна функція, доставка. Ну, щось на вісімдесят дев'ять гривень вроді коштує до нас.
Так класна функція зараз працює для ухилянтів.
Кстати, так. <laughs> Так. А що розказувати, як до тебе приїхали на роботу? Рейд зробили, двох пацанів забрали, ті, хто братівку. Ну, це не з Іркиної роботи, але все одно підрядників якихось там доробляли роботи.
Все, я на роботі, всім па-па, гарного дня.
Папусики.
Пересідай і їдь далі.
Давай. Я, до речі, навіть не виходжу з машини, я так перелажу.
Зараз тут дорогу перейти.
Всього гарного робочого дня.
Назад.
Друзі, я навіть не це, я просто пересідаю собі. Зараз я ще десь з селфі-палкою. О, все, я вже за кермом. Вже тут. Все, буду, коротше, зараз пришпиляти сюди-сюди, виключатися. Забрала я свої пакунки, мені їх спакувала. А забрала я їх ось тут, в сільпо. Тут такі боксики, холодильнички. Зручно. Прям при виході, при вході. Я там припаркувала машину, то мені дуже зручно. Ось тут. Так, друзі, а, до речі, вже вечір. Я вже Юрчика забрала. До речі, Віки в мене теж вже на цьому. Віки вже на місці. Ось. А що я хотіла вам сказати? Яська наша почала вести свій канал. В неї був давно її ютуб канал, там ще коли вона була дитиною, знімала відео. Потім вона зробила перерву, потім знову зняла якісь одне-два відео, зробила знову два роки перерву. Зараз вона Вчора буквально виклала відео. Ось, і буде на протязі місяця майже щодня викладати свої влоги. Тож, кому цікаво, переходьте за посиланням. Посилання буде під оцим відео. Натискайте на назву відео, і там будуть всі посилання. Яськін YouTube, Яськін Instagram, мій Instagram, моя Instagram-сторінка з лялечками, моя Viber-сторінка з одягом. Кому цікаво, я ще продаю одяг, займаюся одягом онлайн. Це буде Viber-сторінка і Telegram-сторінка, кому цікаво. Ось. Так, Юрчик пішов докупити дещо. Щойно я їхала з Юрчиком, і ми заїхали через Кулиничі. Там такий завод у нас є, Кулиничі, хлібзавод. І є хлібчик на заквасці, ось такий взяла ще. Великий хлібчик. Смачний дуже, на заквасці. п'ятдесят дві гривні, якщо не помиляюсь. Щось п'ятдесят з чимось гривень. І слоєчку взяли, слойку з, типу як круасан. Чи що? Ні, слойку, напевно, з якимсь горіховим кремом, з заварним кремом і ще з вишнями і смородиною. Щось таке. Чотири позиції. Ну, це, напевно, завтра собі будемо гріти. Ще, я них, ще ми в них взяли трубочку зі згущеним молоком, ми тільки що по дорозі з'їли. Але трубочка мені не, ну, не знаю, не дуже сподобалася, не знаю, чи я повторю. Вони так якби в холодильнику стояли і не, не такі, як в дитинстві, знаєте, колись на морі носили трубочку, трубочки з згущеним молоком, таке тісто було хрустке, та згущенка така була а, справжня, це згущене молоко. Тут воно смачно, але більше, напевно, я не куплю. Ось. Хліб в них дуже смачний. Е, на рахунок слойки завтра буду знати. Ось, на цьому, напевно, я своє відео буду закінчувати. Дякую всім за перегляди. Пишіть, якого формату відео знімати, тому що щось дивлюся зараз, не, ну, типу, не тільки в мене, в багатьох блогерів чомусь перегляди падають. Колись було кожне відео по п'ятнадцять тисяч переглядів, по дванадцять, зараз до десяти не доходить. Цікаво, чи це осінь, чи це якісь алгоритми в Ютубі помінялися. Ну, щось, йдуть якісь зміни. Можливо, за довгі відео, може, треба коротше знімати відео, чи може коротше, це частіше. Ну, щось треба буде міняти, щось дивитися, бо дивлюся, людям вже не заходить довгі влоги. Ну і взагалі, пишіть, пишіть, мені цікава ваша думка. Чи повністю короткі шорти зараз знімати. От, мені здається, що зараз всі сидять в тіктоках, на отих коротких відео гортають. Навіть сама деколи тим себе зупиняю на цьому, що я на коротких відео. Хоча мені від них потім тошнить чуть-чуть, ну щось, не знаю, недобре мені від коли довгий час ти от гортаєш що три секунди. Ну, одним словом, пишіть. О, Юрчик уже йде отам. Вже йде Юрчик.
А ми будемо з вами прощатися і до зустрічі у новому відео. Так, таточко? Кажи папа.
Угу. Па-па.
Кому сподобалось, ставте лайки.